Друзі, всім привіт! Ну що, гайда в сільпо на двадцять третє вересня. Зараз подивимося на эти сумасшедші ціни, які ще більше, я думаю, стали, чим були з, по-, з підвищенням всяких тарифів, налогів і все проче. Так, кінь на місці стоїть. Пристьобнутий, саме головне. Зараз заскочимо, щоб я не забувся. Купимо окуляри зо мною. Купимо дві шоколадки. Та ось вони сразу тут. Недалеко. Добрий день. Щас сразу. Так, не поняв. Вчора були тридцять дев'ять в центрі. Що за бред? Вчора я брав тридцять дев'ять дев'яносто в центрі. Вони що, накрутили чи що? сорок три дев'яносто п'ять. Ладно. Хуторки будемо тоді брати. Возьмемо тоді в хуторки, а там по тридцять дев'ять дев'яносто. Вот это прикол. Или Рошен в разном, ну, в разных ра-, районах різна ціна. Если акція, то акція, я не пойму. Той самий цінник. Ківі червоний. Ніхера собі, ні разу в житті не їв ківі, ківі червоне. Ладно, давайте сходимо, глянемо, чи є ті сосиски, а потім походимо трішки. І треба дзвонити опять, дзвонок другу. Як мені вийти з цієї ситуації, що ну на чотири гривні, ну дві шоколадки я думав взяти, вісім. Я ж не знав, що таке кидало. Я вчора купив би там дві штучки, допустим, чи три. Так. Ага, у нас два лимона ж есть. Полтора лимона. Лимоны есть. <clears throat> Вот тут всегда, наверное, на полках, на середніх рядах. Все акційне, все в кучі. Білі цінники. Нам надо жовті, чи білі — це теж акція. Це просрочка. З-, Зніжні ціни. Зніжні. Не сніжні. Зніжні. Язик можна поламати. І бухлішка ззаді нас. За штукарь такий, да? Що це, віскарь? Ірландія, віскі Ірландія, штукарь, така бутилочка. Гарна.
Фух, да, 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 да. Як я це не люблю так пересікатися впритик. Починаєш дергатися, і той, хто навстречу, теж починає дергатися. Як два дебіла стоїмо і дергаємося. Вправо, ліво, вправо, ліво. Як завжди, товар не розставлений в корзинах. Роботи не початий край. Та що це бухло везде? Де ці сосиски грьобані? Сосиски, ковбаси, балабаси. Все в сто грамах, ви ж поняли. Скоро буде в євро. Шучу. Так, по п'ятдесят три гривні. Щас. Щас ми їх вичислимо. Чи по п'ятдесят п'ять? Вроді по п'ятдесят три. Прикиньте, я їх не бачу. Забувся назву, но я мінус сорок процентів. Це що, просрочка, типа, да? Ретро з вершками. Я понял. Так, хорошо. Ну це не те, що мене цікаво. Сири чи що це? п'ятдесят чотири, та чи не акція. І, муз... і музон грьобаний, як завжди, валає. О, можна Анні угостить малина лайм. А, малина лайм? Ніфіга себе. А хіба була малина лайм раніше? Це нормально, хоч ціна сорок дев'ять гривень. Надо буде дзвонок зробити в натурі. Так, отут, наверное, да, вони? Ось вони все. От, чик. Ну, їх багато, я тільки казала не сиром. Вон, індюка можна взяти буде. Ну, такі непогані. Скільки раз ми брали, то непогані. Ось ціни на них. Глобіно. Нямські. Вон, з індичкою, наверное, возьму за п'ятдесят п'ять гривень одну штучку. На вечір. Нам хватить. Що це, хамончик по акції? Чи що це таке? Мінус сорок. Яловичина, лавка м'ясна. А, світ м'яса, спеція. Таке гарне, мінус сорок, наверное, вже ж тухне. Чи тут все тухне? Бачите ціни? На паузу ставте і читайте, може щось когось зацікаве. Сільпо на двадцять третє вересня.
Це типа холодильник без холода. Ладно, все. Решили, да? Прийду. Блін, музон кумар. Прийду. Так, в мене тут список, ну тут треба в А Т Б більше купити. Це А Т Б. Без А Т Б никак. Так, смотримо. Креветки Норвен. І що в нас? І креветки Ванеймей. А, це воно ті, що далі, да? Это не моя тематика. Креветки ми не любимо. Так. Що, тут праздники продовжуються, да? Бухлішка. Опачки. Грязна бутилка некрасива. Дішовманське, а це подороже вже Мартіні. Мартіні. Та ти що, почти що даром, да? чотириста гривень сей бутилка. Так. Такі телячі кусочки гарні. сто п'ятдесят три гривні. Опа, що тут замаринований вже шашличок. Когось цікаво. двадцять гривень сто грам. двісті, короче, двісті п'ятдесят, двісті і двісті сімдесят за кілограм. Ну, все те, що смачне, те за двісті, да? Ось ковбаски жарить. Ну, скільки людей, не протовпися. Так, треба не забути сосиски купити. Все в сто грамах. Куряче філе сто шістдесят шістдесят. Такий запах оцього свіжої курки. Фу, не, не, не люблю. Ми кучу спецій кидаємо, часника, щоб забити цей запахон. Ну, бухло повсюди, понімаєте, його нереально обійти. Бухлішка преслідує. Е, сири в мене, походу, є. Сири тут, дивіться, мільйон видів. Ну тут нереально щось, що це ось по п'ятдесят сім у нас Мазда. Сразу в дирках бачу, понятно. п'ятсот сімдесят гривень. Кіло. п'ятсот сімдесят гривень кіло. Це типа акція, да? Как бы не очень. Так, заповніть сос беріть, чи як вона там називається. І сосисочки.
Ой, хочу кашлянуть, чи не пойму. Хамони, мамони, хамони, мамони, хамони. О, давайте до ног сходимо. Кой хто у нас любить біля ног стоять. Може, ми опять зустрінемося.
И она, короче, всегда.
Подивимося, по чому копита. шістнадцять кусків. Ого. тринадцять. І хочете копита гниле за тринадцять тисяч. Короче, гнила нога тринадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч. Нормально, нормально. Ну, таку ковбаску я попробував. Такі дев'ятсот сімдесят гривень кілограм, шістсот тридцять, дев'ятсот тридцять, сімсот сорок, вісімсот сорок, сімсот сорок. Оце наша тема. вісімсот десять. Ні, давайте нам подороже. Ось. Е, тисяча дев'ятсот десять, тисяча дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот сімдесят кілограм. Штука. За штуку. Хоч... О, штука десять. Хочу за штуку десять колбасу. А мені в ответе: ні, доброго дня, ні, ні, нічого не хочу. Ну, хочу, ну не можу. Як кажуть, хотеть не вредно, да? І под оце бухлішко за п'ятсот. Короче, ковбаску за штукарь і бухлішко за п'ятсот. І день удався. Чи вечір. О, Боже, яка ти здорова! О, більше, ніж желудок. дві п'ятсот. Оце бутиль. Це таке, як у наркоманів марафон, в алкоголіків запой. Оце з такою бутилкою можна сміло в запой. А що це за соки? Що це у нас опять? Польща трава якусь фігню. Так, мілка по шістдесят. Це дуже, навірно, дорого. Не-не-не. О. Давайте по молочке. Мені в дубленке вже жарко. На велосипеді в ній прикольно, а так жарко. Тут, як завжди, движняк на молочке, да? Тж, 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 тж. Тж.
Ти ж. А, і за шоколадки надо мадемуазель сказати, що по сорок три гривні. Пошле мене в хуторок. Та все равно на половки буду возвращаться. Уже там схожу без вас так. Даже не знаю, що вам і сказати. Такі акції совсем не акції, да? Не, ну если дивитися на цю ціну, то, конечно, ця ціна вже гарна. Но если вспомнить пару недельок назад, то совсем воно не акція. Що це таке по сто дев'ять гривень? Сметана сто дев'ять гривень, що? Сметана тридцять п'ять процентов, тридцять п'ять оборотов. Типа жирно-жирно. Презик он сімдесят. Мені з моїм ростом надо на носочки вставати, щоб показати вам более-менее ціни, якщо вони високі. Молокія. Не знаю, молокію ні разу не був. А, вона хотіла молоко. Короче, Яготинське по сорок три по акції, ферма там е, в А Т Б по сорок чотири. Чи в, хутор, в хуторке по сорок чотири ферма. Чи в А Т Б. Я вже запутався, короче, в цих супермаркетах. Ну, короче, смысл в тому, що сорок три сорок чотири по акції вже молоко. Вона каже: "Ого, як дорого". Так воно, бачу, вже все, поїзд ушов. <clears throat> А, то Галичину я гляну, ось це сорок три, а це сорок п'ять. Галичина два і п'ять. А, так це ще однопроцентне. Фух, короче, без бутилки не розберешся в цих цінах. Кручу, вірчу, обдурить людей хочу. Йогурти, ху, йогурти. Ну, йогурти постійно по акції. Ну, скільки молока. Так, майонезик заканчується, но тут нічого такого хорошого нема. Так. А шапка в кармані. Печиво якесь. Так, давайте ще пройдемося в начало залу. Та й будемо валити. Я з- зроблю дзвонок другу Половчанському.
А, сосиски ж треба не забути взяти. То приїхав за сосисками і не взяв. І може ту бутилку, якщо вона захоче. Мені оце нравляться, ці сири цвітні. Надо колись до пива буде взяти, попробувати. Якби такі ще були зі стрінкою, було б прикольно. Ой, це на, конечно. Смаколики. Красота, да? Так красиво виглядає все.
Дивися, да. А ти взяла?
Все красиво виглядає, смачно, апетитно. Все в сто грамах указано. Напоминаю вам. Красивий шоколад, красивий. Не знаю. Пахлава, медова. Хорошо, що я трошки кофе попив та поїв бутерброд з сиром, що не хочеться жрати, а так би почав якийсь непотріб купляти. Так, солодощі продовжуються, солодощі, солодощі. Солодощі. І бухлішка біля солодощі. Ой, скільки, скільки, ух ти, сільодочка, вау, вау, з грибочками броде. Да, вкусняшки, вкусняшки. Що у нас по, эти, по овощах? Ну, це тикви, чи які гарбузи. Ой, яка страшна картошка по двадцять вісім гривень. Йоханий баба. Вау, ось якраз з этими синенькими паростками цвілі. Її треба безкоштовно роздавати нуждающимся.
Хурма рохо. Рохо, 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 рохо. Мандарин Іспанія. Ой, щось іспанці нам. Вони, мабуть, в Іспанії сидять, перебирають і хороше собі оставляють, а нам по сто двадцять дев'ять гривень отстой запускають. Хай їдять самі свої гнилі мандарини. А хто нам перець оцей подогнав? Вялий, страшний. Що это? За двісті шістдесят дев'ять гривень вяле, гниле. Я вообще не понял прикола, що Пепсі нам акцію зробило. Молодці, давайте, давайте. Полторушка. тридцять сім гривень, не знаю, я стараюсь не пити. Бананчики красиві, ух, які. шістдесят гривасей. Аж хочеться купити. Сейчас, може, три бананчика возьму, я вже тоді без вас. Сейчас мені треба буде дзвонок зробити. Поки не поздно. Чи вже поздно? Ну що, друзі, всім мирного неба, тихої ночі. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося в наступних серіях. Ну, все по стандарту. Просто так напоминаю. Буду вдячний за підписки, лайки. Будемо потихеньку розвиватися і все прочее. Так, мільйон видів приправ. Ну все, давайте, пока-пока.